Дивись, а таке ще запитання, якби в Скибинцях зробити фестиваль м'яса, оскільки я більше пов'язаний більш з м'ясним направленням. Цікава твоя думка взагалі.
Я можу сказати, це дуже гарна ідея. І дай Боже, що після перемоги вона втілилася в життя. Як я вже наводив приклад, сусідня наша Ратинська громада, село Правилівка, там бездоганний фестиваль борщу, який започаткувала заслужена жур- журналістка України Ганна Василівна Секрет. Ви навіть не уявляєте, які масштаби того фестивалю, скільки туди при- приїздить з усієї України людей. Ганна Василівна видала книжку «На борщах зростає Україна», де вона в цій книзі вмістила рецепти б- борщів з усіх, з усіх регіонів нашої української держави. Тому я тобі то зичу зробити в Скибинцях фестиваль м'яса, приготування м'яса, зробити книжка, що на Тетії ферма, на, на м'ясах зростає Україна наша. І дійсно, щоб це дуже гарна ідея, але її треба поєднати і зробити таким спортом, зробити в нашій громаді. Це дуже, дуже гарна ідея. Я, я думаю, що вона має право на, на існування і, і на життя, і в майбутньому вона дійсно появиться, і дійсно в Скибинцях буде фестиваль м'яса.